Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. На засідання прибуло три, три депутати, керівники, спеціалісти селищної ради. Наше засідання правоможне. До, на засідання поступило тридцять чотири питання до порядку денного. Прошу проголосувати за порядок денний. За, проти, утрималися одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Горбань Аліні Валеріївні площею п'ятдесят чотири сотих з цільовим призначенням для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про погодження укладення договору суборенди земельної ділянки Ігнатенку Олександру Віталійовичу. Земельна ділянка площею п'ятдесят двадцять три перебуває в оренді згідно договору оренди землі від другого червня дві тисячі шістнадцятого року, укладеного терміном на сімнадцять років. Він просить надати згоду на передачу її в суборенду. Підготовлений проект рішення. І в подальшому, як буде прийнято рішення, він набуде змоги передати її в суборенду Річленд.
За, проти, утрималися одноголосно.
Звернувся до нас Київський еколого-культурний центр про погодження створення об'єкту природозаповідного фонду на території Чорнухинської селищної ради орієнтовною площею тринадцять сотих. Це знаходиться земельна ділянка згідно доданого викопіювання на території Мелихівського старостинського округу. Це наші пасовища. Передана ця земельна ділянка в оренду для сінокосіння, випасання худоби. І на цій земельній ділянці було обстежено ними. І е, там рослини, щас я зачитаю їхнє. Об'єкт є заплавою річки Мнуги з луками та болотами, яка зросло, заросло частково вербою, де росте рослина, що занесена до Червоної книги, косорики черепичасті, черепичасті на території Чорнухинської територіальної громади. Тобто вони тут додають викопіювання і просять погодження на створення ботанічної пам'ятки місцевого значення, яка називатиме Луки з сокириками.
Це тринадцять соток, щось таке щось.
тринадцять сотих.
Ну, там, де воно росте, навірно, ж то
Таке, якщо щось випадково.
Ну, не можна такого робити.
не можна.
Там вони ж і пояснюють, що можуть е, косити цю, ну, і згідно цільового призначення, якщо ділянка буде використовуватися, то це нічого, ну, не, не обтяжуватиме, якщо там буде пам'ятка ця ботанічного значення.
За, проти, утримався одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Заєць Ганні Григорівні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Мелихівського старостинського округу.
За, проти, утримався одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Марченко Олександрі Вікторівні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Мелихівського старостинського округу.
За, проти, утримався одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Марченко Катерині Йоківні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Мелихівського старостинського округу.
За, проти, утримався одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Салівон Людмилі Миколаївні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Мелихівського старостинського округу.
За, проти, утримався одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на невитребувану земельну частку пай площею два дев'яносто вісім умовних кадастрових гектара за клопотанням товариства Даринка дві тисячі чотирнадцять. Мета цього проекту – це формування земельної ділянки та внесення відомостей до Державного земельного кадастру.
За, проти, утримався одноголосно.
Про надання дозволу на проведення нормативної грошової оцінки земельної ділянки товариству Light Future площею два двадцять шість гектара з цільовим призначенням для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Ділянка розташована на території Мелихівського старостинського округу. Це там, де ми передавали на попередній сесії в оренду земельну ділянку. На сьогоднішній день вже відомості внесення до реєстру речових прав про реєстрацію права користування, і вони просять, так як нормативна грошова оцінка не проведена, бо це ділянка за межами населеного пункту, це землі промисловості, І просять надати дозвіл на розроблення нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на проведення нормативної грошової оцінки земельної ділянки товариству Light Future. Теж це земельна ділянка площею дванадцять цілих тридцять чотири гектари, аналогічна ситуація, це теж під сонячними панелями.
За, проти, утримались одноголосно.
Про організаційні заходи щодо підготовки земельних ділянок до земельних торгів аукціону. Земельна ділянка площею сорок чотири нуль дев'ять гектари з цільовим призначенням для індивідуального садівництва. З метою підготовки земельної ділянки комунальної власності, яке підлягає продажу на земельних торгах в формі електронного аукціону, розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Тобто, відповідно цих організаційних заходів буде розроблено технічної документації з землеустрою з метою поділу земельної ділянки та зміною цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
За, проти, утримались одноголосно.
А де це?
Це Харцизька сільська рада. Відповідно цього попереднього проекту рішення ми надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею сорок чотири нуль дев'ять гектара. Ми виділяємо із неї двадцять гектар, тобто поділ зміною цільового призначення. Проектом відділяється двадцять гектар із сорока чотирьох і змінюється цільове призначення з індивідуального садівництва на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Теж із сорока чотирьох гектар виділяємо ще двадцять гектар і змінюємо цільове призначення.
За, проти,
А там сади рос- росли, чи що там було?
Ні, там сіялося.
Просто вона була ви- ви- виділялася під цей, да?
Воно з таким цільовим призначенням, воно виділялося ще адміністрацією, і там завжди було, ну, звичайне ріллю. І ще один проект рішення підготовлений про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із сорока чотирьох, остаток це буде чотири нуль дев'ять нуль вісім гектара.
за, проти, утримались одноголосно.
Про припинення права користування земельною ділянкою Лисенку Михайлу Григоровичу площею вісім сотих з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства, яка розташована в селищі Чорнухи в зв'язку з добровільною відмовою від права користування.
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Саражину Віктору Михайловичу. На попередніх сесіях ми там приймали рішення про внесення змін про заміну сторони, так як майно перейшло до товариства «Агродігма», це господарські двори, вони звернулись до державного реєстратора, і державний реєстратор е, вимагає, щоб було спочатку припинення договорів оренди, а потім уже е, е, заключення договору з товариством «Агродігма». І, відповідно, ми приймаємо рішення про припинення дії договору оренди площею вісімнадцять сотих з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Договір був заключений у дві тисячі сімнадцятому році на сорок дев'ять років по селищу Чорнухи, вулиця Богдана Хмельницького, один З. І рішення п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання під час дії воєнного стану про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди товариству «Агродігма» вживати таким, що втратили чинність. Тобто те рішення втратить чинність, ми припиняємо цей договір і вони вносять зміни в реєстр речових прав, припиняємо договір відповідно нашої додаткової угоди і буде заключений договір з «Агродігма».
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Саражину Віктору Михайловичу площею вісім сотих. Аналогічна ситуація, це теж під господарськими дворами, припиняємо договір оренди і буде у, цей укладений із товариством «Агродігма».
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Саражину Віктору Михайловичу площею п'ятдесят дві сотих. Аналогічна ситуація.
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Саражину Віктору Михайловичу площею сім сотих.
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Саражину Віктору Михайловичу площею шість сотих.
За, проти, утримались одноголосно.
Надійшло клопотання від товариства Ройз Максим, ПРОТ Ройз Максимко про лист повідомлення про внесення змін та поновлення договору оренди землі на земельну ділянку площею дев'ятнадцять гектарів, яка розташована на території Мелехівського старостинського округу. Підготовлено проект рішення про відмову укладенні договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимку».
Під час розгляду листом повідомлення приватного акціонерного товариства «Райз Максимко» про внесення змін та поновлення договору оренди землі та доданих до неї документів, а саме проекту додаткової угоди про поновлення договору оренди землі до договору оренди землі номер одинадцять від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року, укладеного між приватним акціонерним товариством «Райз Максимко», враховуючи лист відповідь від двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сто п'ятдесят вісім, це ми їм направляли лист <coughs> клопотання, щоб вони надали додаткові документи. Так як було, е, вивчено матеріали, е, е, матеріали їхнього договору та клопотання, яке надійшло до нас, де вони відповідно е, поданих документів і умов договору оренду повинні були вести агрохімічні паспорта полів, то їм ми надсилали клопотання, щоб вони надали ці агрохімічні паспорта полів. Відповідно, ще так як, ем, товариство перебуває в стадії банкрутства, ми просили їх роз'яснити, чи не е, повинен погоджувати, е, дане клопотання, е, арбітражний керуючий, який визначений відповідно рішення, і було надано цей лист відповідь, який надійшов двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року з додатком. До нього додавався протокол випробувань зразків ґрунту номер тридцять один від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року товариством Х. Хустьонське, а також на підставі аналізу фактичних обставин справи, їх детальної правової оцінки з урахуванням наявного нормативного регулювання та додатково отриманих відповідей вст-, відомостей встановлено. Договір оренди землі укладений двадцять дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року та додаткова угода від п'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року між Головним управлінням Держгеокадастру у Полтавській області та приватним акціонерним товариством «Райз Максимко» та зареєстрований двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року в реєстрі речових прав з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва відповідно до пункту двадцять вісім договору оренди землі приватне акціонерне товариство «Райз Максимко» зобов'язано своєчасно і в повному обсязі сплачувати орендну плату, вести агрохімічний паспорт поля земельної ділянки у відповідності до вимог Законодавства. Згідно з поданим клопотанням, приватне акціонерне товариство має намір реалізувати переважне право на укладення договору оренди землі на новий строк відповідно до статті тридцять три Закону України про оренду землі, що можливо лише за умови дотримання вимог статті тридцять три Закону про охорону земель, охорону землі, виконання обов'язків договору оренди землі та наявності волевиявлення сторін. ПрАТ «Райз Максимко» порушено вимоги статті частини першої статті тридцять третьої Закону України про оренду землі в частині неналежного виконання обов'язків пункту двадцять вісім договору оренди землі, а саме несвоєчасна сплата орендної плати. Орендна плата за користування земельною ділянкою за період з першого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте листопада дві тисячі другого року надійшло двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, <coughs> відсутній агрохімічний паспорт поля. Чорнухинська селищна рада як орендодавець заперечує щодо укладення договору оренди землі на новий строк, що виключає можливість укладення відповідного договору з приватним акціонерним товариством «Райз Максимко», що підтверджується вимогою статті тридцять три Закону України про оренду землі, статті тридцять сім Закону України про охорону земель, якою визначено, що власники та землекористувачі, в тому числі орендарі земельних ділянок, зобов'язувати здійснювати заходи щодо охорони родючості ґрунтів. Наказом номер п'ятсот тридцять шість від одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року Міністерства аграрної політики та продовольства України про затвердження порядку ведення агрохімічного паспорта поля земельної ділянки, враховуючи указ Президента України від другого грудня дев'яносто п'ятого року за номером тисяча сто вісімнадцять дроб дев'яносто п'ять про суспільну агрохімічну паспортизацію земель сільськогосподарського призначення, яким передбачено систематичне проведення агрохімічного обстеження, за результатами якого видаються агрохімічні паспорти, в яких фіксуються початкові та поточні рівні забезпечення поживними речовинами ґрунтів і рівні їх забруднення. Враховуючи ухвалу Господарського суду міста Києва від третього лютого дві тисячі двадцятого року у справі за номером дев'ятсот десять дроб шістсот тридцять вісім дроб двадцять порушено провадження про банкрутство ПрАТ «Райз Максимко» відповідно до вище зазначеного та статей дванадцять, тридцять сім дроб один, сто двадцять два, сто двадцять шість прим. один Земельного кодексу України, пункту тридцять чотири, частини першої статті двадцять шостої, статті п'ятдесят дев'ять України про місцеве самоврядування в Україні, статей тридцять один, тридцять три Закону України про оренду земель, статті тридцять сім Закону України про охорону земель, наказу п'ятсот тридцять шість Міністерства аграрної політики та продовольства про затвердження порядку ведення агрохімічного паспорта поля земельної ділянки, указу Президента від другого грудня дев'яносто п'ятого року про суспільну агрохімічну паспортизацію земель сільськогосподарського призначення, Кодексу України з процедур банкрутства, статей сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят Закону України про адміністративну процедуру. Вирішили відмовити приватному акціонерному товариству «Райз Максимку» у поновленні договору оренди землі на новий строк, укладеного та з внесенням змін від п'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року на земельну ділянку площею дев'ятнадцять гектар. В зв'язку з тим, що недосто-, не дотримано вимог статті тридцять три Закону України про оренду землі, не дотримано вимог пункту двадцять вісім договору оренди землі, а саме несвоєчасна сплата орендної плати та відсутній агрохімічний паспорт поля, відсутня згода розпорядника майна, арбітражного керуючого Ягі-, Ягічева, якого призначено ухвалою Господарського суду міста Києва від третього лютого дві тисячі двадцятого року у справі за номером дев'ятсот десять шістсот тридцять вісім двадцять в частині провадження дії договору, е, погодження дії договору оренди землі. Відсутнє волевиявлення Чорнухинської селищної ради як орендодавця земельної ділянки на укладення договору оренди землі на новий строк чи будь-яку іншу зміну істотних умов договору відповідно до постанови Верховного суду за номером двісті сімдесят два дроб чотириста сорок вісімнадцять від двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцятого року орендодавець не повинен якимсь чином обґрунтовувати свою відмову від продовження орен-, орендних відносин, а переважне право орендаря на укладення договору оренди землі на новий строк не може домінувати над виключним правом орендодавця як власника земельної ділянки щодо користування та розпорядження вла-, нею на власний розсуд після закінчення строку дії, дії оренди землі. Рішення набирає чун-, чинності з дати його опублікування. Відділу комунальної власності та земельних відносин виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради Забезпечити виконання пункту три цього рішення в порядку, визначеного Законом України про адміністративну процедуру, та забезпечити фіксацію інформації про час та спосіб доведення даного рішення до відома заявника в матеріалах справи. Рішення може бути оскаржено в судовому порядку.
Запитання. За, проти, утримались одноголосно.
Так, і аналогічних нас клопотань надійшло їх всього чотирнадцять. Тут я буду зазначати земельні ділянки, площі їх та де вони розташовані. Про відмову укладенні договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Райз Максимку» на земельну ділянку площею двадцять чотири цілих п'ять десятих гектари, яка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладення договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею десять нуль дев'ять гектара, яка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову в укладенні договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» на земельну ділянку площею дев'ять п'ятдесят шість гектари, яка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладенні договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею сімнадцять шістдесят п'ять гектари. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладення договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею дванадцять двадцять п'ять гектара. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладенні договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимку» на земельну ділянку площею двадцять три цілих вісім десятих гектара. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Це Федірщинська сільська рада.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладенні договору оренди землі на новий строк акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею один шістдесят чотири гектари. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладенні договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею один шістдесят чотири гектари. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладенні договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею сорок шість і шість гектари. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу, це м, Хейлівщинська сільська рада наша. Це дві земельних ділянки на території Хейлівщинської сільської ради.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладення договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею вісім сімдесят один гектари. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладення договору оренди землі н- на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею вісім шістдесят шість гектари. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладення договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею три дев'ятнадцять гектари. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про відмову укладення договору оренди землі на новий строк приватному акціонерному товариству «Ройз Максимко» площею п'ять сімнадцять гектара. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Ну, чи маленька площа у них виходить?
двісті гектар.
Це на аукціон буде, да?
А там ще й паї є.
На аукціон же?
Ну, побачимо. Ну, плануємо на аукціон.
Кажу, ще, ще й паї там є у них чи ні?
Є, то не поїдуть.
Там воно теж таке саме як було.
Та использують люди. Ну.
Ну, так як вони ж відношені.
Я ж думаю, може на сесії ж хтось якийсь.
Все.
Ну, на цьому е, питання порядку денного вичерпані, в кого які запитання до проведення комісії виникли.
Питання.
М.
На цьому наша комісія оголошую закритою.